Так, почули Михайла Федорова, а далі почуємо його колегу, голову МВС Ігоря Клименка. Він в інтерв'ю «Українській правді» розповів, які покарання загрожують чоловікам за перетин кордону України. За його словами, у кожної ситуації може бути індивідуальна історія, адже виїхати з країни можна і легально, і нелегально, а відповідальність також може бути різною, не лише кримінальною, але й адміністративною. Пропонуємо послухати докладніше слова Клименка.
Однозначно, що ті люди, які виїхали за кордон, вони порушили закон, тому що, як правило, виїхали нелегально. Ті, хто виїхав легально, це зовсім інша історія. Нелегально виїхав через систему «Шлях», нелегально виїхав через документи військово-лікарської комісії, там СЕК, нелегально виїхав відрядження або на навчання. Тому, звичайно, що тут держава зараз шукає цю золоту середину для того, щоб і цих людей можна було повернути до України, з одної сторони, з іншого боку.
А як їх повернути?
Ну, я думаю, що дивіться, ці люди мають або там працювати за кордоном, так, для того, щоб себе забезпечувати. Можливо, це буде штраф, адміністративний штраф після повернення із-за кордону до України. Звичайно, якщо вони проїхали по підробним документам, це вже кримінальна відповідальність.